Тобто, коли до нас, як до адвокатів, звертаються клієнти, ми робимо адвокатські запити на частину, на правоохоронні органи, і ні частина, ні правоохоронні органи не надають інформації про те, що людина була офіційно юридично подана до СЗЧ, то надалі ми вимагаємо від військової частини або навіть через суд виплати грошової компенсації щомісячної на користь членів сім'ї.
Так, цілком вірно. Ви зі свого боку самостійно або за допомогою адвокатів, у випадку, якщо у вашій ситуації якісь є незрозумілі або суперечливі факти або обставини, ви можете звернутися особисто із письмовим запитом через ТЦК до військової служби, до правоохоронних органів, оскільки зазвичай по факту зникнення безвісті ви повинні звернутися до правоохоронних органів із заявою про кримінальне правопорушення за фактом зникнення безвісті. Зазвичай також у вказаних кримінальних правопорушеннях призначається слідчий, відкривається кримінальне провадження, відбираються ДНК зразки від родичів безвісти зниклого військовослужбовця і вже розпочинається кримінальне провадження. Також і військова частина зобов'язана звертатися до відповідного правоохоронного органу із заяви про відповідний факт, і тому ви, як сторона потерпіла, маєте право запитувати інформацію про актуальний стан розгляду вашої заяви, запитуючи цю інформацію безпосередньо у правоохоронних органів або звертаючись до командира військової на ім'я командира військової частини із запитами щодо актуального стану розгляду справи відносно вашого військовослужбовця.